Всім привіт, у нас субота. Е, починає розвиднятися, що так рано їдемо? <laughs> Тож в шість часов утра дві ракети прилетіло десь біля мене недалеко. Или далеко, ну аж мене підкинуло. Короче, <laughs> я думав позже виїжджати, ну, коль такий будильник сработав, <laughs> быстро собрався за сорок секунд і вже я тут їду. О. Сейчас заїдемо, заправимося, розкажу вам по розходу, ви проїдемо. В общем, на заправці, оце як доїду, тут зараз Б Д С М буде заправка, плюс-мінус е, вісімсот два кілометри, ну будемо вісімсот округлим кілометрів. І зараз расход сразу узнаємо. Це я сюди їхав гружений, там десь тонна в багажнику. І зараз по моїм подсчетам десь тонна двісті, тонна триста, ну, плюс по городу Т Ц перевозив. Короче, все время гружений. Зараз узнаємо, що по розходу скаже. Е, заїжджаю до Царичанки дев'ять часов утра. Опять ошибка ця вискочила, що ограничення мощності. На СТОшки був, підключали цей лаунч, раунч, як воно називається. Короче, показує, що не каталізатор, а десь там Е Г Р, щось ШМГР, короче, в тій стороні десь там ошибка якась. Тобто, отшить щось там треба, сказали, время не було, куди їхати. В общем, на следующий раз лічиться дуже просто, зараз заведу. Це вже третій раз, наверное, воно за три, три дня третій раз. Типа, зажигання виключив, завів і поїхав. Ну, неприятно, їдеш, воно так бом, мощність ограничена, і все, і привіт. І не їде, давиш на газ, не давиш, вона еле-еле їде потихеньку. М, Царичанка, получається, опять став пірожочок тут з'їсти. З печонкою не було, каже, можу жарити, типа, надо ждать десять минут, кажу, время нема. Взяв чебурек, е, біляш за п'ятдесят гривень, ну добрий. Зараз летим отуда в сторону. Там гідроциліндр у мене десь лежить в багажнику. Міняємо його на кучу запчастей і їдемо далі. Е, новий циліндр два П Т С шість, о, абсолютно новий. Сейчас меняем его на барабаны тормозні з два П Т С шість, соответственно, колодки і всяку фігню. Тут, ну, та чуть більше тони може лежить. Це Юркові там перчатки, круги всякі отрізні, в общем, накупляв, бо там дешевше в Запорожжі. Все, летим. Время бабки. А ну, вгадайте, де я є. дванадцять часов, там щось двадцять минут, я вже приїхав на Пишне. Е, значить, це ж тепер у нас вулиця Дружби, знали ви чи ні? Чи вулиця Дружби, спросите ви? От, сусіди теж побачили нас в Ютубі, поняли, що ми друг друга не поняли, пройшли ми з ними, пообщалися, все чітко, якби, это, у них претензії до інтернетчиків були взагалі не до нас. Короче, там все хорошо, все отлично, все в огнях. Тепер предлагаю цю вулицю назвати вулицею Дружби. А? Як вам? Лайк? Однозначно лайк. Сейчас що будемо творити? Сейчас треба поперевертати рами, там завести кран.
І що-небудь по-быстрому розкидать, викидать і з цієї машини вигрузить. Короче, не знаю. Через три часа темно буде, зараз прийдеться двіж якийсь огняний робити. Ну, для того ми і тут, правильно? Правильно. У гараж. Время снимать нема, спешка, всі діла. Короче, зараз спринтер опустили, Юрко прикрутив, як бурлак на Волгі. Е, Юрка прикрутив, що він там прикрутив? Болт ще один я купив стартер, щоб не було вопросів. Зараз спробуємо цю платформу зняти, вона вроді недалеко, її там триста п'ятдесят чотириста кілограмів веса. Я думаю, не перевернемо кран, а там подивимося. Якщо що, буде вам контент. І зараз метал цю раму, там ще рама під рамою, зараз ми їх все на метал грузимо і все, і веземо. Надо трохи прибратися. І тельфери ці перемістимо туди, да? Так, ребята, итог дня. Цей виїхав. Е, його там резина волосата, і вона не забита грязю. Е, кранідло стоїть, курва мать. Глушиться, тут якась кнопка. Виключається зажигання. І отут десь маса. Хоп. Все. На этом. Це Юрко, тігр. Цей еле виїхав, да? Він тут нормально, а це кран проїхав. Короче. А цей застряв навсегда поки що. Через два дня должен бути мороз, може виїдемо. Ну, поки отак. Заїзд є, ці прицепи всі все поубирав, нема нічого, все. Пш. Гиля, гей-го. Все на метал, да, Михайлович? Все, здаємо, все, бізнес этот. Под вопросом. А тут ще пару железяк підмотив, теж на метал викинули. Тельфер сюди поки перенесли, хай буде. Так, тігри і тігріці, що ділається? Е, тільки що розвертався, побачив, отам у мене трава недокошена. Отак даже. Потом сделаем. Значить, е, той евакуатор я вигнав. Той евакуатор я вигнав. З великої грязюки, сьогодні підсохло, він так жих-пих. Зараз ось рама рівна, струна. Та метал на ньому, це вже потім колись відвезу, може вівторок, не знаю, хай стоїть, там небагато. Е, Зараз треба прицепів якихось навозити. Бо все на метал поздавав, нема чим гратися, у мене этот, е, настроєння немає. Хобі, хобі і немає того, що займатися. Тут щось борта треба на дрова попилять. І в принципі все. Там теж все вже вичистили. Ще трошки можна ветки буде починати згрібати, спалювати листя, щоб там уже був порядок. Там порослі ще ці по коліну повно, блядь. Ого. А, к чому все це? Як ви бачите, що за машина? Зараз поїдемо на цьому потаксуємо трошки. Стояв три місяці, чи скільки там, чи два.
Кстати, знакомого ось на днях, знакомого знакомих е, вилюбили ці придурки на сімнадцять тисяч, що тахографа немає в машині. Хто зна, що про це? Сказали, що на всіх, що вище Б категорії, повинні тепер тахографи бути, а ну. Напишіть, бо я щось в гуглі читав, читав вчора, ніякого внятного об'яснення немає. На чувака приклеїв, о, кентуха мій. А це один він радий, що я тут їздю, сам, це самий радий, всі раді, а цей взагалі. <laughs> Мені так нравиться. Е, Карпиловка. Карпиловка. Це між Лубнами і Пирятином виходить. Забрав ось раму кормороздатчика. Зараз приїдемо, покажу. Не за всі гроші світу. Я чув, тут підписчик у нас є, який мені її хотів продати і не спів. Кум, куми. <laughs> Привіт, ти кум, куми. І так, неділя, день прекрасний, кормороздатчик. Поїхав я в секонд-хенд, купив собі ось кофту, штани. Правда, штани давлять трохи в одне інтимне місце, ну то таке. Е, неділя, я ж повторяюсь, в мене це як праздник чи неділя, мені працювати треба страшне. Коротше, взяв різак, порізав його. Е, о, на куски вообще гепсом сразу. Щось тут не дорізав, десь міліметр. Все. Дальше прийде Юрко, хай розбирав, воно мені не треба. Мені головне щось ак- актив, быстро-быстро щось зробити треба. І я думаю, зараз там ще поріжемо десь раму Юрку. Все, вичистили все. Все на метал, блядь. Ось ще бітер є, нижній, наверное. Чи верхній. Непонятно, короче, бітер якийсь є. Балансір, редуктор РОУ шість, вал задній. Оце ще, ще на маленькі кусочки почекрижу. Бо Юрко вирішив, що ми сюди краном достанемо. Краном ми сюди не достали. І все. Потім в бусик і гей, гоу, бабки. Манівео. Так, що в нас робиться? Бо вже обід. Е, значить, одвіз бусиком метал здав, там що-то в районі тони було. Е, накупляв сошників, паралельно вже викинув їх TikTok. Главний менеджер займається продажею, щоб їх з машини не витягувати, сразу на почту може получиться відвести та і все. Там прикурив собі якісь п'ятсот рублів чи гривень. Вот. Быстро, чітко і скоро. Зараз на цьому новенькому, як сказати, новенькому, у нього пробіга, як у всіх оцих машин, що ви бачите на екрані. <laughs> Оце повеселили, да? Значить, зараз викинемо з нього рами, бо я думав, форсунку ж купив, треба поміняти, типа самому попробувати, а потім уже тягти на С Т О, як він не буде їздити взагалі. І думаю, зараз треба здати метал з нього, щоб ще з металом його не тягати чи не перегружати. Ну, коротше, все в моєму стилі. На зараз їдемо. Метал шість гривень, в Лубнах піднялася ціна трошки. Е, А далі буде видно. Завтра на Київ треба, в общем, головняк страшний, туди-сюди. Юрка ще нема, сьогодні понеділок. Він в суботу робив, каже, я буду вихідний, ти грошей не платиш, типа, буду лежати у себе в битовці там і нічого не робити. Кажу, все, поняв, лежи, не, нічого не роби. Вот, якось так. Ех, браття і сестри. Витягнув я форсунку.
Втора. Мені дуже було похоже, що з втори, бо наче в перший колодязь второї наповняться, як на холодну заводиш. Форсунку то я викрутив. Оцей болт, що її держить, був там зі стружкою. Все поміняв, зараз починаю закручувати, а воно що? А воно правильно, ніхера, болт крутиться і все. Тобто я його витягнув, на ньому там піврізьби було. Ось стара форсунка. І що тепер делать? Я не знаю. Воу-воу. Грустная песня, да? Оце якось так. Пиздец, короче. Може, різьбу більше розсверлить, поки не знаю, поки в замішательстві. Е, і все, і Мішка дуже грустний. Так, господа, знімаю це, бо треба вам щось показувати. Е, це ми готуємося в Одесу. Е, вспомню старі добрі времена. Мені це так нравиться. Головне, що тоді ТЦКшників не було, одна разниця, а так порядок. Балон, балон, різачило, ключі, гайковерт. Тоді гайковерта не було, крутила все Оксана руками. Е, заїхав тільки що, поміняв масло, бо там така мазута була. Заїхав на А Т Л. Дивіться, чеки, все. Я тут ніколи не заїжджав на ці сервісні центри, це заїхав. Значить, заміна оливи, масла і фільтра двісті сімдесят гривень стоїть. А ось на дві тисячі чотириста я скупився масло. Ну, я взяв дві каністри, типа, я висчитав, що так дешевше, типа, пів каністри на следующий раз остається. Болт піддону поламався сто гривень і фільтр двісті гривень, там сто вісімдесят п'ять масляний. Топливного не було в наличии, кажу, міняйте, що є, це все одно лучше, ніж этот, бо там мазута страшна була. Отак от. Форд. Поки запчасті не дуже дорогі. Ну це пока. О, о, поїхав. Так, тігри, ми видвинулись в командировку. З Юровною. Вона в вікно більш не буде дивитися, всякі там глупості шукати. Значить, під...
Що тебе на
Щось вона мені матюк сказала. Підписуємось, не стісняємося. Ми їдемо в Одесу. В Одесу. Може, це й крайнє відео, <laughs> а може, ще будуть. А може, будуть уже, де Мішка з танкою на танкові їде. Тобто непонятно поки. Ну, все буде видно. І лайки, і можете коментарі якийсь написати про поганих людей, про хороших. Ну, ви поняли, куди я.